шістнадцятого серпня у Білгород-Дністровський завітав довгоочікуваний дощ, проте кількість опадів перевищила всі сподівання акерманців. Грунтові вулиці, що примикають до Кишинівської, вирішили прогулятися і разом із дощовими потоками, використовуючи натуральний рельєф місцевості, нанесли величезну кількість піску на проїжджу частину однієї з головних доріг міста. Зранку сімнадцятого серпня працівники міського центру благоустрій приступили до ліквідації наслідків зливи та наведення порядку на проїжджій частині. Коментар надав заступник міського голови Андрій Криштопов. Андрій Іванович, сьогодні проводяться роботи працівниками міського центру благоустрій на вулиці Кишинівська та примикаючих вулицях з ґрунтовим покриттям. Розкажіть, чому?
Внаслідок надмірних дощових опадів шістнадцятого серпня було нанесення ґрунту на вулицю Кишинівську. Це спричиняє до повільного руху транспортних засобів та в деяких випадках може спричинити Д Т П. Тому сьогодні всіми силами міського центру благоустрію було здійснення прибирання на примиканні до вулиці Кишинівській. Міським центром благоустрою проводяться роботи спеціалізованої техніки щодо переміщення ґрунтового наносу з дорожнього покриття вулиці Кишинівській на примикаючі ґрунтові дороги. Робляться роботи методом ущільнення цих вулиць. Рельєф тут не дозволяє на, на сьогоднішній день зробити якусь іншу роботу для того, щоб таких наносів при таких опадів не було. Тому звертаюся до водіїв з розумінням відносити до дорожніх робіт.
Синоптики найближчим часом також прогнозують чисельні дощі, які благодатною вологою насичать нашу родючу українську землю, виснажену спекотним серпневим сонцем. Будемо вірити в те, що стихія не стане хуліганити, ламаючи дерева і затоплюючи дорожні артерії міста. Та навіть якщо і так, то дружні акерманці неодмінно прийдуть на виручку друзям, сусідам, а також гостям нашого стародавнього і затишного міста. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.